Доброго ранку, церква. Хочу поділитися з вами словом, над яким я розмірковував зранку сьогодні. І хоча я ці відео записую частіше за все не зранку і викладаю їх протягом дня чи ввечері, але це тому, що я бажаю ранковий час, саме ранковий час присвятити не тому, щоб займатися записами там відео, викладанням відео, а саме тому, щоб присвятити ранковий час розміркованням над красою нашого Господа Ісуса Христа, розміркованням над Євангелієм, розміркованням над цим словом, яке навчає мене, над словом, яке занурює мене в Христа. І мені хочеться змотивувати вас проводити ранковий час в роздумах над текстами Божого Слова, проводити цей час у молитві і обов'язково в молитві поклоніння. Не просто в молитві, коли ви просите благословіння на денні справи, коли ви просите благословіння на те, щоб ходити перед Богом протягом дня, а коли ви проводите час саме в поклонінні Христу, в тому, щоб ви проговорювати Йому, який Він великий, який Він досконалий, для того, щоб проговорювати Йому слова хвали та подяки за спасіння, яке Він звершує, за Його діло, яке продовжується сьогодні в нас, продовжується через роботу Святого Духа, продовжується через усвідомлення Євангелія. Я хочу прочитати сьогодні з послання до Єфесян, з 4 розділу, з 1 по 6 вірш, уривок, який я зранку читав. Апостол Павло пише такі слова. «Отже, я в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням у любові, підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру, одне тіло й один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас». Подивіться, апостол Павло пише важливе звернення до церкви. І цей уривок знаходиться в тій частині послання, коли Павло робить висновок із краси Христа і його жертви, яку він проголошує в першому розділі. І один із закликів, до яких закликає нас Євангеліє, до яких закликає нас розуміння жертви Ісуса Христа, це заклик до єдності.
І Бог таким чином задумав церкву, щоб люди, які є грішниками, які збираються в одну спільноту з різних шарів суспільства, з різного соціального положення, з різними колишніми релігійними переконаннями, з різними гріхами, які вкоренились в серці. Бог бере всіх цих грішників і об'єднує через Христа в церкву. І об'єднавши нас через Христа в церкву, Бог закликає нас до єдності. Бог закликає нас до такої єдності, щоб у нас була одна спільна мета. І об'єднані цією спільною метою пізнання і прославлення Бога, ми корилися одне одному, ми служили одне одному, ми підтримували одне одного. І через це церква з'єднувалась. Оце є Божий задум. Коли церква зібрана з грішників, вона має єдність навколо Христа, єдність навколо мети прославити Його. Це слава нашого Господа. Це показує світу, яким є Він славним і яким є Він досконалим. І для цього Бог закликає нас до двох речей. Бог через Павла закликає до двох речей. Перше, Павло закликає нас коритися і служити одне одному. Дивіться, Павло говорить, з усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням у любові, підтримуючи одне одного. Бачите, для того, щоб в церкві була єдність, для того, щоб між нами була єдність, ми повинні прийти до розуміння того, що ми покликані з лагідністю, тобто з кротостю, і з терпінням одне до одного, підтримувати одне одного, служити одне одному. Це той механізм, який Бог поклав в основу єдності. І друга думка, на якій наголошує апостол Павло, це в другій частині прочитаного мною уривку, вона полягає в тому, що ця єдність можлива через усвідомлення того, яким є Бог. І він говорить про те, що одне тіло і один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас. Дивіться, він говорить про те, що один Бог. Один, значить, він єдиний. Хоча ми знаємо, що Бог представлений нам у трьох іпостасях, у трьох лицях. Да? Це Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух, але Біблія говорить про те, що це один Бог. Тому що між Богом Батьком і Богом Сином, і Богом Духом Святим є єдиний задум. У всіх них в серцях є один єдиний задум – прославити Боже ім'я через спасіння грішників. Це є бажання і задум в серці Христа, це є бажання і задум в серці Бога Отця, і це є бажання і задум в серці Духа Святого. Усіх одних, всіх їх об'єднує одне бажання прославити Боже ім'я і прославити Його через спасіння грішників. У них є єдність, у них є досконала єдність, так само сильно, як Бог бажає, Бог Отець бажає прославити Боже ім'я через спасіння. Так само сильно цього бажає Дух Святий, який діє в людях і діє в Ісусі Христі. І так само сильно цього бажає Син Божий, який став Христом для нас. Але коли ми дивимося на цей Божий задум, ми бачимо, що для Христа, для Ісуса Христа, слідування цій меті, реалізація цієї мети для Христа означала стати Божим рабом. В Ісаїї написано «раб мій». Христос, Божий Син, став Божим рабом. Для Христа це означало відкинути себе, відкинути своє бажання уникнути Божого гніву і Божого суду. І ми знаємо, що в Гефсиманському саду Христос, молячись, боровся і прийняв Божу волю понести на собі Божий гнів. Ми знаємо, що для Христа це означало коритися Богу. Для Христа це означало терпіти страждання. Бачите, єдність між Богом Батьком і Богом Сином, вона досягалася тим, що Христос стає рабом, Христос відкидає себе, Христос кориться Богу і Христос терпить страждання заради того, щоб ця єдність вона існувала. І саме тому, що є ця єдність у задумі між Богом Батьком і Богом Сином, сьогодні спасенний я. Якби між Богом Батьком і Богом Сином не було цієї єдності, я б сьогодні не був спасенний. Якби хоч на одну мить Бог Син побажав чогось другого, чого бажає Батько, я б не був спасенний. Але саме завдяки тому, що бажання прославити Боже ім'я через моє спасіння, воно одинаково сповнювало серце Бога і серце Сина, Сьогодні я спасенний, сьогодні ми спасенні, сьогодні тисячі людей спасенні, і слава і подяка за це нашому Богу. Подивіться, рівний Богові, рівний Богові, Син Божий, святий, в якого не було гріховних бажань, для того, щоб мати єдність із святим Богом, в якого також нема гріховних бажань, він мав стати рабом, він мав відкинути себе, він мав терпіти і він мав коритися. Якщо для єдності між святим Богом Отцем і святим Богом Сином у його задумі прославити Боже ім'я, одному з них довелося стати рабом, одному з них довелося досконало коритися, одному з них повинно було досконало терпіти, то тим більше нам, тим більше мені, грішнику, для того, щоб мати єдність з іншими грішниками в церкві, потрібно коритися. І апостол Павло до цього закликає. Апостол Павло говорить: з усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням у любові, підтримуючи одне одного. Дивіться, для того, щоб була сьогодні єдність між мною і братами, сестрами в церкві, я, віддавши своє життя в руки Божі, ставши слугою Божим, я повинен стати слугою для моїх братів і сестер. Я повинен відкинути себе. Я повинен служити, я повинен підтримувати, я повинен терпіти і таким чином досягати цієї єдності. Я маю сьогодні благодать в Ісусі Христі знаходити зразок, модель цієї єдності. Я маю сьогодні благодать в Ісусі Христі знаходити силу для цієї єдності. І хоча Бог благословив мене чудовою церквою, де чудові люди, які служать, які підтримують, ну навіть тоді ми покликані зростати в Христі. Коли в церкві немає єдності, коли церква розділена на групи, де одні люди, вони намагаються зростати в служіння, інші байдужі до служіння, це відсутність єдності. Коли в церкві є люди, які розділяються на групки спілкування, де спілкуються лише між собою і уникають спілкування з іншими, там немає єдності. Там є те, що свідчить про те, що люди не до кінця розуміють, що зробив Христос для нашого спасіння. Якби ці люди до кінця усвідомлювали те, завдяки чому відбулося наше спасіння, вони б так себе не вели. Вони б намагалися служити і підтримувати одне одного. І тоді в церкві була б справжня єдність. І це те, до чого Бог, Він закликає мене. Бог закликає мене Бачачи Христа, коритися братам та сестрам, як Він корився Богу. Бог закликає мене, бачачи Христа, відкидати себе заради єдності, так само, як Він відкинув себе заради єдності. Як ми, бачачи Христа, я можу розуміти, задля чого я маю бути об'єднаний з братами і сестрами, задля прославлення Божого імені. Це Божий задум для серця, для мого серця, для мого життя. Це те, що мене буде збудовувати. Мені здається інколи, що коли я відкидаю себе, коли я терплю, це те, що мене руйнує. Ні. Це те, що мене збудовує. Це те, що мене робить досконалим. Це те, що робить мене подібним образу Сина Його, Ісуса Христа. Ось чого потребує мені моя душа. Я сам не поведу себе туди, але Бог веде мене. Бог веде таким шляхом, для того, щоб я вдосконалювався, зростав в образі Сина Його. Також сьогоднішні слова, які я читав, вони мають важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа. До тих людей, які відвідують церкву, читають Боже Слово, моляться, спілкуються з віруючими, але так і не примирились з Богом. Подивіться на досконалу єдність між Христом і Богом Отцем. Коли на Христа був покладений мій гріх, ця єдність зникла, ця єдність зруйнувалась. Бог відвернувся від Сина і не спілкувався з ним. Бог направив на Сина свій гнів. Гріх – це те, що руйнує єдність з Богом. Ні ваші молитви, ні ваше знання Біблії, ні ваше відвідування церкви не примиряє вас з Богом. Доки ваш гріх лежить на вас, ви не можете мати ні справжньої єдності з Богом, ні справжньої єдності з церквою. Ви лише зовні належите до церкви, але в серці ви не маєте бажання жити для слави Божої, бо ви не розумієте слави Божої в прощенні гріхів. Тому Божий заклик сьогодні до вас – прийти до Христа і, сповідуючи свою гріховність, віддати свої гріхи Богу, для того, щоб мати справжнє єднання з Ним і справжнє єднання з церквою. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.